Це моя гуня коцована. Можна її одягати всюди. Гуні – це такий верхній одяг, який носили наші предки, а тепер можуть і носити наші сучасні люди, тому що є різні вироби, моделі, і я більше зробила такі, щоб було модно носити, щоб кожна дівчина чи хлопець мав бажання одягати і носити цей виріб. Цьому верстату більше 100 років. Мені його подарувала бабуся, а їй дісталося від її мами, тому він дуже <laughs> цінний для мене. Я займаюся ткацтвом, це займаюся з дитинства. Мене навчила бабуся і мати. А в нас в тому селі, де я народилася, це передається з покоління в покоління, і дуже багато дітей навчаються цьому ремеслу. Ці висюльки – це є гуцульське традиційне. Це наші предки придумали ось цими висюльками. А вони вірили, що це їх буде захищати від дощу. Також одягали вівчарі коцовані гуні, і вони їх захищали від звірів, тому що коли звір нападав, він спочатку нападав на гуню, а потім можна було так захиститися. Запропонували зробити гуні Ростислав Держипільський, він директор Івано-Франківського драмтеатру. А я згодилася і думала, що <laughs> я не думала, що це буде щось складно. Мені сказали, що це буде на гуцулку Ксенію. Це так припало мені до душі, тому що в цій виставі більше розкривається любов до природи, до рідного краю, до Карпат. Подумала там на головну героїню я таке зроблю, таку якусь весільну, і це якось так. І зелену, думаю, зелена в мене була гуня така, як мавка. Я вам покажу такий невеличкий маленький ліжничок. Це ми створювали разом з моєю мамою. Використовую вовну, шерсть, овеча шерсть.
Це робота така, ну, непроста, вона потребує багато зусиль, і тому це навіть починається з стрижки овець, стрижемо вівці, потім ми її миємо, потім граблюємо, так розпушуємо в таких станках великих. Вона стає пухкою, а потім з неї вже прядемо нитки і натягуємо на верстат основу. Потім, коли вже виріб готовий, ми зрізаємо його і кидаємо в таке велике валило. Це воно на березі річки, воно крутиться, крутиться десь 4 години. Там зимою може більше годин, і 8-9 годин крутитися. Це займалося майже, ну, от, ціле село. От саме село Яворів, він є центр ліжникарства. Дотепер це відомо, і дотепер ще люди там також роблять ці ліжники. Я пряду нитки, і також мені допомагає мама, тому що це також затрата часу, і мама залюбки мені допомагає. Мене питають, чому так дорого? А я кажу, ну, я хочу сказати, ну, я думаю, але хочу їм сказати, що давайте прийдете до мене, зробите річ разом зі мною, і тоді ми побачимо, чи буде дорого, чи не дорого. Тому що, ну, я зазвичай не знаю, чи може і дорого для іншої людини. Отак, якщо не дивитися на ту працю, все, бачити тільки готовий виріб, то, можливо, це для одної людини буде дорого, вона буде думати. Але якщо ти в цьому будеш брати участь, то я думаю, що потім він скаже, що це задешево <laughs> для нього. І моя мама допомагає, і сестра робить, і друзі мої роблять. Так що, ну, це зараз як більш важливо показати те, що Україна має свої традиції і що вона береже їх спокон віків, те, що нам дали предки. Тому я думаю, ну, що це треба показувати всьому світові і не втрачати це, і, ну, берегти.